Ленар Андріанівні, викладач Шийка Любов Іванівна. Синейко Іллі, викладач Кобель Алла Борисівна. Зайцевій Катерині, викладач Монсович Наталія Васильівна. Шквару Уляні, викладач Савка Галина Степанівна. За високий професіоналізм, сумлінну працю, вміння прищеплювати любов до мистецтва, відкриття у вихованця нових граней творчості та з нагоди проведення звітного концерту фортепіанного відділу нагородити грамотою міського голови колектив фортепіанного відділу Самбірської дитячої музичної школи, завідувач Вітрук Наталія.
Ми знаємо, що є двадцять шість викладачів фортепіанного відділу. Знаємо, що один чоловік лише, так? Є він тут чи ні? Добре, що я розумію, в такому колективі працювати непросто, але ви справилися. Щоб не затримувати цю процедуру, ми квіти для кожного викладача, який вкладає душу в талановитих дітей, дуже передасте кожному квіточку від нашої громади Самбірської. Цінуємо вас дуже, тому що без музичної школи, без коледжу культури, без цієї співпраці наше місто не мало би такої харизми, не мало би такої високої рівня музичних заходів, які відбуваються в нашому місті. І це завжди непросто, це за тим стоїть завжди довгі, скажімо, час репетиції, півроку, рік, щоб показати хороший виступ. Ми це розуміємо, цінуємо і вдячні кожному викладачу, вдячні дирекції, вдячні співпраці з коледжем культури і вдячні вам, батьки, що ви виховали таких хороших діточок і дали їх, щоб вони були творчою інтелігенцією нашої Самбірської громади. Христос воскрес і слава Україні!
Перепрошую, шановне товариство.